Щось все ж вірить чоловік. Обравши миру символом голубку, створив як вірші, так і душогубку. Отцю і сину молячись завзято, поки в тобі невільника і ката, поки в собі невільника і ката людьми довічно будем годувати, не зможемо ані любить, ні пробачать. Все так і є. Заблудився хлопчисько. Свобода розстрочка сутужна. Звідти йшов за всіма. Крок у сторону, бо в німоті там метелик, народжений щойно з-під спуду чайдушно, все злетіти, злетіти хотів. Непросохлі крильцята злипалися, пластир неначе, не залиш його, пастир. Усе він хитався незрячий, різнобарвний шматок невідомого нам покривала, мерз метелик, і мла світ поснулого сонця ховала, сонця ховала. Як упав, то піднісся, рятуючись, наче від кулі, і зигзагом злетів на вітрі в невагомих ходулях, за спиною зімкнулося море під небом пустим, хлопчик мовив: будь славен, о Боже! До свого народу за метеликом вийшов малим. Ну, ну а куля й дим, ну а куля і дим вже пізніше зігнав його, уже згодом. Хмари вгорі горять, черево на просвіт, пий ненаситний барій на рентгенівськім знімку. Кожен завжди один. Ні обій, ні картинки, ані посмішки навіть. Я тебе наздогнав? Отже давай, веди. Хочеш, у жмурки чи скрипки тобі зіграють. Із кучугур крихких дивишся в небо зжовкле, черстві живці й сухі. Видно мене здаля, хмари і весь небосхил, з обрієм зшита земля. Шви розійшлись слабкі, хліб не розм'якшить сох.
Я, е, може, ми потім в кінці поаплодуємо Борису, бо щоб не руйнувалася ця структура, яка набирається, з вашого дозволу.
Схова кладовище. Це каміння, мов парус, пливе крізь світи, зачіпає бараки розколотим днищем. А під ними стежки хробаків навкруги, там підземне життя з неживими кістками. І, втомившись, єврей після справ нелегких залишився лежать, потручавшись руками. Розірвали яри ніжне тіло землі, щільно в'їлось в культурні шари спопеління. Всі коліна Ізраїлеві та мої прихиляєм у зівах вічного жаління.